Нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Як що почує, зараз вже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я й чула? Ось і Хвеська усім гарна, та тільки на язик швидка, усе своїм довгим язиком розплеще. Чоловік її і просив, і вмоляв, і сердився, нічого не помагав.
Ех, треба в поле йти та працювати. А це що, горнятко? Та ще й повне грошей.
Як довідається пан, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Треба відучити її від такої поганої звички, а горнятко я поки сховаю.
Жінко, давай обідати.
А в мене вже, милий, все готово, сідай до столу.
Мм, який смачний борщ, жіночко.
Дякую, Пилипе, їж на здоров'я.
Завтра на, я- на ярмарок хочу сходити.
Та що ти там не бачив?
Та людей подивлюсь і себе покажу. Може, щось придбаю.
Захряс майдан, захряс майдан, захряс гарбами, возами, відами, кіньми, коровами, вівцями, волами, телятами, горшками, мисками, курми.
Повною лантухами, хмелем, смужками, повною лантухами, хмелем, смужками, повною лантухами, хмелем, смужками, матерію, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, рускою гіркою, рибками, козами, щирами, ревенем, чапонами, медом, гусками,
На ярмарку нашим чудовим багатім є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунку, дарунки і саду, і городу, і пісні, і жарти усім в нагороду.
Купуйте, купуйте, усі бараболю, варіть і смажте зі сіллю й без солі. Сто страв господиня з картоплі зготує, картопля, як хліб, вона всіх нагодує.
Підходьте сюди, дорогі господині, та виберіть посуд всій вашій родині. Купуйте, люди, бублики, пампушки, пиріжечки з м'ясом, сиром, зерном гречки, духмяні свіжі, як роса, землі родючої краса.
Іде Пилип з ярмарку та й метикує, повний кошик же товару, і скупає все на славу. Рі, е, в'язка бубликів, рибка свіженька та заєць. Час додому повертати. Рибу під кущі порозкидаю, зайця в річку, бублики на дерево порозвішую.
Ну що, Пилипе, щось придбав на ярмарку?
Та ні, а ходімо, жіночко, в ліс, рибки позбираємо.
Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба у лісі риба буває?
А вже ж буває, ходімо лиш. Бачиш, Хвесько, що я тобі казав?
Оце диво! І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила.
А ходімо, жіночко, до річки, чи не піймався часом заяць у ятір?
Тьфу на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Де ж таки видано, щоб зайці у ятір ловились?
Не видано, а ти риби в лісі не бачила. Ходімо лиш.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на дереві?
Бачу, то й що?
Та як же таки бублики на дереві? Хіба ж таки бублики ростуть на дереві?
То, мабуть, бублина хмара ж йшла, бублики й попадали.
Давай же, чоловіче, позбираємо.
Що, що не бачила, то бачиш, ходімо лиш додому, а то вже пізно.
І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, а такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у ятері, бублики на дереві.
А ще, а ще що краще, я гроші знайшов.
Що? А де ж вони, чоловіче?
Та ось вони.
От тепер все, чоловіче, будемо багаті.
Буде те не дуже, бо як пан довідається, зараз одніме.
А як же він довідається, я нікому не, с- я нікому не скажу.
Лиш не кажи про те, що ми в лісі горішки знайшли. І лиш не кажи, те, що ми гроші знайшли.
Добре, нікому в світі не скажу.
Надвечір чути галас, гомін на селі. Ой, людоньки, де ж це таке видано? Ой, що на світі робиться? Та де ж це таке бачено? А Хвеська до чоловіка: що таке? Що там за галас? Я піду подивлюся. А Пилип їй: от не дивись та не слухай поганого. Хвеська причепилась: скажи та й скажи. А Пилип їй: та то наш пан та покрав у другого пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, що більше не крав. А Хвеська: ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу. А Пилип зупиняє її, як може, мовляв, от не ходи краще, та сиди дома. Не витерпіла Хвеська, по сіль збігаю. Та й гикнула до Меланки.
Добрий день, кумонько.
Добрий день! От горе на світі бідному. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що.
Що правда, то правда, кумасю.
Ну, та може Бог дасть, скоро не будемо бідні.
Як то так?
Ох, кумасю, не знаю, як і казать.
Та кажіть, бо кажіть.
Ох, кумасю, не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому нікому не велів чоловік казати.
Ох, ненько, та хіба ж я така?
Ну, куманю, це вже я вам тільки. Та глядіть же, нікому нікому. Ой, мені вже пора, а то чоловік шукатиме.
Ох, кум, ох, сусідонько, ви чули. Ох, сусідонько, ви чули.
Чого тобі?
Хрест святий, на нашому кутку завелись багачі.
Хто це хто?
Пилип з Хвеською.
Пилип! У нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Лантух, повний лантух.
Грошей, та все золоті. Хвесті купить коралі та спідницю. Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що й знати нікому не можна. Я це вам тільки.
Та нащо мені чужі гроші? Почула, забула, сестро, сестро.
Хвесько, я ж тобі казав, щоб ти мовчала.
Та я ж нікому, нікому, тільки кумі.
Все село гудить, от вона жіноча порода.
Стривай же ти такий сякий, коли так.
Кажи такий сякий, знайшов гроші?
Ні, не знаходив.
Як це не знаходив? Адже твоя жінка мені каже.
Що тобі моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму.
Ану покликати сюди жінку. Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов.
А що бачиш?
Ото слухайте її, пане, чи вона до діла плете, а ви краще спитайте, коли все було.
А коли це було?
Еге, коли? Саме тоді, як ми ходили в ліс по рибу.
А ще що скажеш?
Що? Тепер уже не отбрешешся. Саме тоді було, як ми рибу в лісі збирали, і бублина хмара йшла, і бубликів на дереві набрали, а в річці заяць піймався.
Ото слухайте її, пане, чи вона до діла плете, а ви краще спитайте, коли і як то було.
Еге, коли як? Саме тоді, як увечері вас милостиві пане по селу водили.
А чого мене по селу водили?
Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то й казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали.
Ах ти така сяка! Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та відлупцюйте, щоб казати, що не базікала.
Та